Звати мене Оксана Козак. Ми тут засіяли посіви соняшнику. Агрохолдинг «Мрія» хоче ці посіви знищити, зробити шахматний порядок. Проте ми «Мрію» агрохолдинг два рази повідомляли, що договори 10 травня 2017 року закінчуються і щоб вони тут не здійснювали ніяких посівів на цій території. Чому ми засіяли конкретні площі? Тому що між фірмами була домовленість і поділилися площами і засіяли кожен конкретно відповідно під свої гектари ділянки.
Все, закінчиться договір, розійдемось і все.
Договір закінчився, 10 травня, вже 13 днів, як договір не діє. Їдьте з миром звідси, забирайте ті бури, КамАЗ, осколком Ти що казав, що ти більше на поле не приїдеш?
Ну як, землю вкладали.
Там вон, ти що казав? Ні, більше на поле не буде. Ти що приїхав? Ти знову робиш того розколу Знову робиш розкол.
Земля вкладувалася.
10 травня договір закінчиться. Будь ласка, смійтеся.
Але ви були в суботу у сільській раді, ні? Були в сільській раді? Ви не були, вони втікли, ви поїхали. І був договір, договорилися, все як має бути. То що ви приїхали нині знову?
Які наші методи? Які наші методи?
Вам певно, що видніше ваші методи. Ну от, наглядний приклад. Люди не хочуть, ви вперлися, ви запираєтесь невідомо чим.
Що ж ти смієшся? Ну що ти смієшся?
Прошлого року приїхали не перевірити, яка якість зерна.
Ну чому не подзвонили?
А як не дзвонили?
А вам наше ви що не знаєте, що ви дали?
Як не дзвонили?
То куди на другий
Просто я не граю того ніякого коника. Не граю того ніякого.
Ви забирайтеся і їдьте з Богом, і най вам Боже помагає в других місцях.
Якщо вам хлопці не поможе, зараз все село і буде погано.
Як
Зараз буде твоє все село. Яка в тебе правда, чоловіче? Вона знає.
Люди проти, ну що тобі ще треба?
Все, більше нічого не треба. І ми не хочемо вашої орендної плати, ми будемо задурно. Ми вам подаруємо.
Колорадський жук лізете і лізете і лізете.
Сказали раз,
Мене тобі ще сподобало, правда?
Просто я вам хочу сказати, я
А нам не треба нічого казати.
Забирайте з нашої землі.
Давайте документи, ми підписуємо, що ми відказуємося від вашої оренди. Все, давайте документи.
І зараз, якщо то ми зараз збираємо ще ціле село. І всі, зараз всі прийдуть. Так же немає. А ні, тут до клубу збираємо будинок культури.
Зараз площу, яку вони лишили після того, яка там площа стоїть.
Кукурудзу,
Оце територія агрохолдинга «Мрії». Бачите, як вони обробляють? Сама трава росте. Тут більше немає нічого. Ну, тут посіяний сонях, але я його тут не бачу, а траву вони вирощують. Ось такі вони господарі. І ще
Ні, ну у вас є поля, правильно? Всередині ви получаєте цей. А щоб добратися до середини, вам треба через людське ж переїхати, правильно? Ну, йому треба людський кусок дороги віддати, кусок землі віддати, щоб той приїхав комбайн на 4 метри ширини, йому треба віддати.
Де хоч одного, хто за кого ви?
Я не буду нікого
Ну та й що, ну ми за своє.
Ми за своє свого не віддамо.
Я розумію. Вони проти. Ну ще, що Порушення не буде.
Ми свого не віддамо.
Як не було, як з тобою розірвали з вами.
Люди сказали, розумієш, вже хватить, щоб верха керували. Люди сказали, низ керує. Блядь. Сказали ні, значить ні. Розумієш, скільки будуть бабло керувати, блядь. Хлопці, та бля, я знаю, при чому тут бабло.
За що ти сюди їдеш? Ти безплатно сюди їздиш?
Братан, я знаю, за що тут бабло, блядь.
Ну, так за бабло виходить.
Давайте того Саймона, най він тут приходить, най вже з нами балакає. Тут як він до вас, і вас, і вас. Що?
Ні, вже не він ділить.
Так, він най вже ділить. Як ні, то ми його поділимо.
Ви там їздите, страшите людей, блядь, люди Люди запугані.
Де ми їздимо? Страшимо людей.
Заїдь на Козову, заїдь на Підгайці. Подивися, як люди бояться, каже, Саймон всі заїжджають.
Показую, де ви з калашами, блядь, достаєте свого таврага калаші. Про що ти говориш?
Вчора. Поїхали
Майте нашу площу. На наша є на вас.
Але дивіться, на нинішній день потрібно шукати компроміс. Якщо вже є площі посіяні, то для чого їх ділити? Давайте осінню будемо ділити, коли буде чорна земля. А коли вона зараз засіяна, вкладена ваша праця, вкладена наша, то для чого зараз ділити і вишукувати якісь ділянки?
А ми просили два рази не здійснити.
А ми вас скільки просили?
А вас не просили? Ну то де ви були?
Воно не працює.
Для чого? А то вас не працює?
Ну, Ви праві.
Вас не працює. У вас не працює чи вас?
Ми з вами страшно.
Хлопці, то вам не підгайся, що ви будете страшно лізь з автоматом. Не будьте страшні, ні. Ми зараз вам все село як зійдеться, то вам погано буде.
Їдьте собі додому на Харкова і там керуйте свою землю, що хочете. На Харкова, не виїжджають звідси собі на їду, хочуть до Харкова, куди хочуть. Вже надоїло, кінець кінця, та сама пластинка починається знову спочатку. Майте совість.
Господарський рік не закінчиться. Господарський рік буде згідно договору до 10 травня. Ви чого сіяли, як ви знали, що ви за півмісяця нічого не зробите?
Можете до 10 травня засіяти.
Ну як? Як вам треба було?
Розрахуватися.
Як Треба було розчитувати на то, і вас попередили.
Потому що ми в січні вже вся на все податки
Ми вже і податки Всі заплачені.
Вас попередили. Вас попередили.
Так, ми знаємо.
Ну то чого ви сіяли? Чого ви перлися сіяти?
Ми закінчимо обирати і
Ні, ви не закінчите обирати. Якщо будете закінчити обирати, то тільки на своїй площі.
А до два...
Ми в вашій орендній платі не нуждаємося.
А я, ну,
І ми не хочемо від вас орендної плати.
Я ж не кажу, що
Забирайтеся, оце, що ваше поле, нехай ви собі будьте на своєму полі, більше ви не лізьте. А як?
Мені подобається. Так ми для цього
Не там колики бити, де наша земля, а ви взяти колики били на нашій землі.
Ми прийшли.
Ні, ну хочете? Слухай, Костя, хочете, щоб ми вам зовсім не дали. Якщо ви так грубо стоїте, а ми як станемо грубо, то ви не влізете ні на Ви
Та ви вже так стоїте.
Ми ще не стоїмо, ми просто Ми тільки благаємо.
Ми вам віддали. І то й не будете обробляти.
І Харківські, кого хочете, везіть Донецьк, навіть самого Ахметова привезіть, вас землі ніхто не дасть. І ви тої сої не зберете. Якщо ви так будете робили, як ви робите, не зберете ви ніде, ні з якої площі.
Як ми робимо? Скажіть, будь ласка.
Розходіться.
Ну скажіть, а ми спілкуємося з людьми, я хочу знати думку людей. Може,
Та ти ще не почув?
Костя, та ти вже ту думку слухаєш.
Та ти вже скільки раз слухаєш ту думку?
А то що ясно?
Тобі ж люди просять тебе,
Слухаєш ту думку, слухаєш і далі свою.
Так давай. Ви зараз стоїте.
А ви нас питали, чи ви можете сіяти чи ні? Мене лічно. Наприклад. І мене. Ну, мене ж кінчивши пай, ну на що мене ще не питали?
Ми на вас пай, що посіяли.
На як?
Добре, якщо в нього пай знаходиться на другій площі, що ви сіяли? Ви ж отримали цей лист попередження на півроку, що вам заборонено було сіяти, а ви ж посіяли всі поля.
Заборонено?
От так, а що ви казали?
Закінчуємо свою діяльність, В 17-му році у нас закінчується договір.
Ви вже... Ні, того разу ви не так говорили. Так, Так, до 10 числа.
правильно? От 17-му Так?
На що ви сіяли тут? На що ви його засівали?
Тому що ми його підготовили.
Ні, тому що ви знали, ні, тому що ви знали, що воно вже не ваше. Ви до 10 числа посіяли.
У нас є такий закон в Україні, який
Ні, до 10 числа ви його посіяли. До 10 числа ви його посіяли. Для чого ви його сіяли? Для чого ви туди йшли, як ви знали, що після 10-го воно не ваше?
Стоп, ми його підготували під посіви. У нас сівозміна.
Ну ж ви його не мали права готувати.
Ми мали закінчити сільськогосподарський рік, правильно?
Вони вже не урали наші.
От зніміть на камеру, як їхня площа підготовлена. От їхня площа, от зніміть, як вона підготовлена, бачите? От. А то вони, То вони готували площу.
площу, чого ти не готовий? Чого ти не готовий?
Під посів. От попіть. Буряни всюди ростуть.
Чого ти її не робиш?
Це їхня площа за буряком. От зніміть, покажете.
Там було таке саме.
Вони готують площу.
Якщо по-доброму не доходить до вас, якщо хлопці до вас по-доброму не доходить, ми зараз починати будемо подрібно.
Ми перекидаємо бус.
Ми перекидаємо буса.
Сідайте в машину і їдьте додому.
Тому що до тебе не доходить. Забирайте. Сідайте в машині, забирайте. Не заважайте то нам. Що, забирайте, будь ласка. Ми вас просимо і благаємо. Якщо просьба наша до вас не дійде, буде погано.
Їдьте, хлопці, з миром.
Хлопці, сідайте в машину.
Сідайте в машину і їдьте.
Тих дві площі не чіпайте, маєте свої робіть. Не хочете робити? Лишайте мені.
По гектарах сходиться, сходиться.
Хлопці, сідайте в машину і їдьте.
Маєте свої. Ми до вас не ліземо, ми вам не мішаємо.
Заближче.